Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Пропоную зараз спільно з вами провести детальний відеогляд цього чудового кабінетного крісла. Це крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller, виготовлене вручну повністю з натуральної шкіри люкс гатунку італійського виробництва. Ось є плахта шкіри, з якої було виготовлене це крісло. За потреби клієнту ми можемо надати взірець шкіри. Погляньте, який розкішний вигляд має крісло. Усі елементи, які ви бачите, виготовлені з натуральної деревини, також вручну. Дуже красиво підібраний колір та лак. Наша бірочка. Вигляд крісла, задня частина. Наголошую, повністю все виготовлено з натуральної шкіри люкс гатунку. Жодних вставок шкірозамінника. Крісло обладнане дуже зручною спинкою. Спинка є дуже висока, понад сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто кріслом буде користуватися зручно навіть дуже високим людям. По механізмах використано найякісніші комплектуючі та механізми. Під ці, під цими дерев'яними накладками міститься міцна металева хрестовина, яка розрахована на навантаження сто п'ятдесят кілограмів, газліфт регулювання висоти і найякісніший механізм мультиблок, який надає можливість регулювати висоту крісла, регулювати жорсткість гойдання посередині і сам механізм мультиблок, який надає можливість зафіксувати положення крісла в певній позиції, або ж гойдатися на ньому, чи обрати один з п'яти кутів нахилу спинки. Яким чином користуватися механізмом мультиблок, ви можете дізнатися на нашому YouTube каналі, там є детальна інформація, яким рычагом що саме регулювати.
В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там ви можете ознайомитися з усією необхідною інформацією, оглянути додаткові фотографії, проаналізувати усі характеристики і параметри цього крісла і в разі потреби його замовити. Усім дякуємо за увагу.